Ну, що як е, таким простим язиком розп- розповісти, що там на Раші происходит, ці два пенсіонера, Путін та Шойгу, а, ловили рибку, там щось віддавали маразматичні прикази якісь там напасти на Україну, а самі вони жили своїм життям, щось там, м, ну, таке вже, ну, як пенсіонери, там, в доміно зіграти, що там що, рибалка, може охота. Ну, яка охота там була, ну, це таке. Ну, оце от е, два старики там. Вони вже думали, що себе забезпечили старость. А що ж коїли там, ну, таке, що воно е, зло. І ну, вони не жили цим життям, вони жили зовсім другим життям, там, для себе жили. І цей, а цей молодий Пригожин, ну, він же молодий хлопець для них, ну, хоча йому там і шістдесят років, там і за шістдесят, ну він же для, по, по зрівнянню з ними, він е, молодик. І він до них приколупався і лізе до них дратись. І той поганий, і той поганий, і він давай дратись, давай дратись до них. А ці вже на пенсії, у них і серце не те, і розум не те. Ну яка драка? Ну, і якщо їх ніхто не захистить від цього Пригожина, він їх просто відлупцює. Ну, я говорю таким простим язиком. Ну, зрозуміло, що по-взрослому їх повісять, там обоїх. А м, що можна за цього Пригожина сказати? Ну, такий от он якось. Такі, така вона людина, вона за гроші працювала, за гроші вона знає, як гроші наживати, як гроші заробляти. І якщо він бачить, що таким шляхом а, відлупцювати цих пенсіонерів і заробити г- грошенят можна, він буде їх заробляти. Так що, хто там за цим стоїть, чи спецслужби його перекупили, чи е, перекупили його олігархи якісь там недовольні Путіном, чи за цим е, Росгаз стоїть за цим, Промгаз, як там у них воно називається, чи Абрамович, не знаю, хто за цим стоїть. Зараз воно тільки все буде, буде висвітлюватися. Ну, то, що він зараз буде їм давати, і їм потрібно здаватися, чи вони будуть опір чинити, чи ці два старика зможуть дратись з ним, чи не зможуть, не, не розумію. Зараз побачимо. Він уже на Москву йде, так що будемо бачити. Все, на все добре.